Подивіться цей документальний фільм кінця 70-х років.
The light is converted directly into electricity.
Світло перетворюється безпосередньо в струм, жодних рухомих частин.
No moving parts.
Це ідеальна сонячна машина.
It's the perfect solar machine.
Люди були зачаровані фотоелектричними сонячними елементами. Вони були дуже дорогими.
This is the biggest collection of photocells ever assembled.
Це найбільша колекція фотоелементів коли-небудь зібрана.
It cost $250,000.
Вона коштує чверть мільйона доларів і виробляє достатньо електроенергії лише для 3-4 сімей.
Yet it only produces enough electricity for 3 or 4 families.
І тут у гру вступає технологія суперниця, великі дзеркала, які також можуть перетворювати сонячні промені на струм, фокусуючи сонячне світло і використовуючи його тепло.
What you're seeing is the world's first commercial solar electric power plant.
Те, що ви бачите, це перша у світі комерційна сонячна електростанція. Вона називається Solar One.
It's called Solar One.
Концентрована сонячна енергія здавалася найперспективнішою сонячною технологією в ті часи, але сьогодні про неї майже повністю забули. Історія, що за нею стоїть, це історія великих очікувань.
Чиста, екологічна, стабільна та надійна енергія.
Не менш велике розчарування.
Проєкт Crescent Dunes провалився.
Втім, можливо відродження, тому що концентрована сонячна енергія може зробити одну дуже важливу річ, яку не можуть зробити сонячні батареї. Ви могли вже колись бачити геліоконцентратор. Він має ось такий вигляд, особливо якщо ви захоплюєтеся голлівудською фантастикою. Геліоконцентратор може мати і менш футуристичний вигляд, ось такий, але загалом вони працюють так само, використовують дзеркала, щоб відбивати і концентрувати сонячне світло.
It's simply the grabbing the heat that is coming from the sun.
Це просто вловлювання тепла, яке надходить від сонця, і мені це дуже подобається.
And I really love that.
Це Хав'єр Лара, який називає себе євангелістом геліоконцентратора. Він інженер-механік, який працював над багатьма проєктами концентрованої сонячної енергетики по всьому світу.
So you are concentrating roughly about 1,000 times the sun in a particular point.
Таким чином, ви концентруєте приблизно в 1000 разів більше сонця в певній точці.
У цьому типі геліоконцентратора такою точкою буде верхівка вежі. Всередині неї знаходиться рідина, зазвичай розплавлена сіль, тобто сіль у рідкому вигляді, яка нагрівається під дією сонячної енергії. Гаряча розплавлена сіль потім перекачується до генератора, який кип'ятить воду і виробляє пару, яка своєю чергою може бути використана для обертання турбіни, що виробляє електроенергію.
Таку саму електроенергію, яку ви можете отримати на звичайній, скажімо, електростанції на викопному паливі, але без спалювання викопного палива.
The same kind that you can have in a normal, let's say, fossil power plant, but without burning any fossil fuel.
Після того, як сіль охолоне, її закачують у вежу, і цикл починається знову. Щоб цей процес працював належним чином, потрібно багато прямого сонячного світла. Саме тому деякі заводи можна знайти в таких країнах, як Чилі, Марокко, ОАЕ чи Індія, але найбільше їх у спекотних районах Іспанії та США. Чому, коли ми чуємо сонячна енергія, більшість з нас одразу думає про фотоелектричні сонячні елементи, а не про дзеркала, які концентрують сонячне світло?
Я достатньо доросла і пам'ятаю, як приблизно у 2010 році ми були дуже оптимістично налаштовані щодо сонячної теплової генерації електроенергії.
I'm old enough to remember in 2010 or so, we were super optimistic about solar thermal electricity generation.
Дженні Чейз, експертка з питань сонячної енергетики в дослідницькій компанії BloombergNEF, каже, тоді, приміром, були амбітні плани встановити величезні геліоконцентратори в Сахарі і відправляти електроенергію в Європу через кабель.
Довгий час сонячна теплова енергія була основною сонячною технологією в комунальному секторі.
For a long time, solar thermal was the main utility scale solar technology. However, what happened then was that semiconductor technology got really cheap and photovoltaics got super cheap.
Однак потім сталося те, що напівпровідникові технології стали дуже дешевими, а фотоелектричні – супердешевими.
Трохи більше ніж за 10 років ціна на електроенергію від сонячних фотоелектричних елементів впала майже на 90%. На це було багато причин, головним чином підтримка в Німеччині, яка дала поштовх зростаючій сонячній енергетиці в Китаї. Концентрована сонячна енергія також подешевшала, але в 2011 році вона почала коштувати дорожче, ніж фотоелектрична. Сьогодні вона дорожча більш ніж удвічі. Це означало, що люди почали відмовлятися від неї, а сонячні панелі все дешевшали.
Сонячна теплова енергетика не стільки програла, скільки фотоелектрична виграла.
It wasn't so much that solar thermal lost, it was more that photovoltaics won.
Це ще й тому, що в геліотермальних або концентрованих сонячних системах кожне окреме дзеркало повинно індивідуально відстежувати рух сонця, щоб завжди спрямовувати промені прямісінько в потрібну точку. Залежно від розміру станції, це можуть бути тисячі дзеркал. А ще потрібно враховувати хмари, які можуть перекривати частину дзеркального поля. Це ускладнює контроль температури на вершині вежі, яка повинна залишатися в певному діапазоні. Порівняно з усім цим, сонячні панелі дуже прості у використанні.
When you then put it on your roof, or when you put it on a field, or when you put it on a lake, or wherever you put it, it's just very simple.
Коли ви встановлюєте їх на даху, або на полі, або на озері, або де завгодно, це дуже просто.
Це Річард Тоніг. Він протягом останнього десятиліття досліджує технології та політику щодо концентрованої сонячної енергетики.
Вона просто стоїть там, і вам доведеться її чистити, можливо, час від часу.
It's just sitting there, and you have to clean it maybe from time to time, but it's not operationally complex as CSP, where you have mirrors that you need to adjust, under real environmental conditions.
Але це не так складно в експлуатації, як геліоконцентратор, де у вас є дзеркала, які потрібно регулювати відповідно до реальних умов навколишнього середовища.
Установки геліоконцентраторів зазвичай також будуються на замовлення, що робить їх дорогими. Тому, щоб не витрачати кошти даремно, вони повинні бути великими, а це означає, що їх складніше проєктувати та обслуговувати. Ось, приміром, цей мегапроєкт.
Ласкаво просимо в майбутнє енергетики!
Crescent Dunes в штаті Невада мала зробити революцію в галузі екологічно чистої електроенергії. Її будівництво коштувало 1 мільярд доларів. І коли вона починала працювати у 2015 році, очікування були високими, утім потім почалися проблеми. Вона так і не досягла очікуваної середньої потужності, яка мала забезпечити 75 тисяч будинків. Також було багато відключень через технічні проблеми, часто через розплавлену сіль.
Molten salt is a pain to work with because if something does go wrong and it drops below its melting point, then you don't have molten salt anymore.
З розплавленою сіллю дуже важко працювати, тому що якщо щось піде не так і температура опуститься нижче точки плавлення, то у вас більше не буде розплавленої солі, а буде тверда сіль.
You have solid salt. And then your pipes are full of solid salt.
І тоді ваші труби заповнюються твердою сіллю, і це велика проблема, з якою доводиться розбиратися.
And this is a big pain to sort out.
Одного разу станцію довелося зупинити на 8 місяців, а іншого резервуар з розплавленою сіллю протікав, і земля була забруднена настільки, що всю вежу знесли. Зрештою, робота станції зупинилася, а компанія SolarReserve, якій вона належала, припинила свою діяльність.
Вони були справжніми рок-н-рольщиками та хлопцями з Кремнієвої долини, які казали, що вони збираються революціонізувати світ, і їм потрібно побудувати багато цих веж.
They were really rock and roll and Silicon Valley type of guys that were, okay, we're going to revolutionize the world and we need to build lots of these towers. They were, move fast and break things.
І вони, знаєте, рухалися швидко. І, як виявилося, для геліоконцентратора це був неправильний підхід, тому що вам потрібно розібратися з усім, виконати операції та технічне обслуговування, а потім будувати наступну станцію.
And it turns out for CSP, that wasn't the right approach, right? Because you need to figure stuff out, do operations and maintenance, then build the next planet. It takes some time.
Це займає певний час.
Нині Crescent Dunes знову виробляє невеликі обсяги електроенергії, але це заплямувало імідж геліоконцентраторів, особливо в США, де відтоді не побудували жодної великої електростанції такого типу. Інші мегапроєкти, приміром, як ідея побудувати великі станції в Сахарі, щоб забезпечити Європу електроенергією, також провалилися. На сьогодні усі разом узяті геліоконцентратори світу мають генеруючу потужність 7 гігаватів. Для порівняння, фотоелектричні сонячні панелі мають потужність 1700 гігаватів. Отже, ідея геліоконцентраторів так і не стала успішною, зазнала чималої кількості невдач, але є одна причина, чому ми ще не повинні відмовлятися від неї. І це та сама причина, чому Китай за останні роки побудував багато станцій такого типу.
Річ у тім, що сонячні елементи дійсно не генерують вночі.
Але геліоконцентратор може. Новіші установки не просто нагрівають розплавлену сіль для негайного використання, а вони також мають великі резервуари для її зберігання, коли вона стає гарячою. Там вона охолоджується лише на 1 градус Цельсія на день і може бути використана для запуску турбіни пізніше, наприклад, після заходу сонця. Важливо мати ці чисті джерела енергії, які ми можемо використовувати цілодобово, оскільки ми підключаємо більше відновлювальних джерел енергії до наших мереж, а вони працюють лише тоді, коли сяє сонце або дме вітер. Наявність такого гнучкого постачання може також виправдати необхідність платити трохи більше.
Майбутнє геліоконцентратора перемістилося в іншу нішу.
The future of CSP moved to a different niche, right?
Раніше це була енергетична технологія, така як вітрова енергетика та сонячні елементи, а зараз це значною мірою технологія зберігання.
So it used to be a power technology like wind and PV, and now it's really very much a storage technology.
Звичайно, є й інші способи зберігання електроенергії, наприклад, літій-іонні акумулятори, які часто будують поруч із сонячними електростанціями, але вони зазвичай зберігають електроенергію до 4 годин. Можна побудувати більші батареї, наприклад, для використання і вночі, але це буде дуже дорого. Натомість розплавлена сіль досить дешева, тому її використання протягом тривалого часу економічно вигідніше. Можна також використовувати електроенергію від сонячних панелей для нагрівання розплавленої солі, але це менш ефективно.
Технологія геліоконцентратора перебувала в стані занепаду близько 15 років, оскільки ми програли битву за денну енергію.
CSP has been in the doldrums for about 15 years because we lost the daytime energy battle. But the reality is for the provision of nighttime dispatchable energy in the deserts, there's nothing that's this cheap.
Але реальність така, що для забезпечення нічної диспетчеризації енергії в пустелях немає нічого настільки дешевшого.
Це Крейг Вуд, генеральний директор компанії «Vast», яка працює над новими проєктами, щоб розв'язувати проблеми, з якими технологія концентрованої сонячної енергетики стикалася в минулому.
Без нашої системи, знаєте, без сонячної теплової енергії в цих спекотних сонячних місцях вам доведеться спалювати викопне паливо для нічної енергії.
Without our system, without solar thermal in those hot, sunny places, you end up needing to burn fossil fuels for the nighttime energy.
Компанія вже побудувала цю невелику демонстраційну установку на сході Австралії. Наступним кроком буде будівництво більшої станції з 8-годинним запасом енергії.
Цей звіт Національної лабораторії відновлюваної енергетики США слугував їм посібником. Він був складений після невдачі Crescent Dunes і аналізує всі проблеми, з якими зіткнулися геліоконцентратори.
And that's really critical because if you can't learn from the mistakes of the past, then there's not really a future for the technology.
І це дуже важливо, тому що, знаєте, якщо ви не можете вчитися на помилках минулого, то у цієї технології немає майбутнього.
Як бачимо, замість однієї великої вежі побудували кілька маленьких. У Vast кажуть, що це спрощує будівництво та дозволяє змінювати розмір без потреби щоразу придумувати нестандартний дизайн, що економить гроші. Крім того, в їхній системі циркулює рідкий натрій, тобто метал, а не розплавлена сіль. Якщо він стане твердим у разі відключення, його легше розплавити, ніж сіль. Але Vast не єдині, хто зацікавився звітом по геліоконцентраторах.
That book becomes the Chinese CSP engineer handbook, like their Bible.
Ця книга стане настільною книгою китайських інженерів-геліоконцентраторів. Це їхня Біблія.
What has now changed everything for CSP at the moment is that China is getting into it big.
Наразі все змінилося для геліоконцентраторів, тому що Китай починає активно займатися цією галуззю.
Китай заново відкриває для себе концентровану сонячну енергію. У стадії розробки знаходиться близько 30 станцій, набагато більше, ніж будь-де у світі. Це тому, що кожен парк відновлювальних джерел енергії потужністю 1 гігават тепер повинен включати 10% накопичувачів. І уряд опублікував це повідомлення, заявивши, що буде підтримувати розвиток сонячної теплової енергетики. Ідея проста: вдень ви використовуєте сонячні панелі для виробництва дешевої електроенергії, а геліоконцентратори для нагрівання резервуарів. А вночі, коли сонячні панелі простоюють, ви використовуєте накопичене тепло для запуску турбіни. Що це означає для концентрованої сонячної енергії? Чи може ця технологія дійсно повернутися? Багато що залежить від того, чи стануть китайські сонячні вежі успішними.
And those solar towers then have a real possibility of developing economies of scale to really figure out how everything works.
Тоді ці сонячні вежі мають реальну можливість масштабуватися, і тоді ми, сподіваюся, побачимо те ж саме, що ми бачили з сонячними панелями або вітряками, що ці прибутки в ланцюжку постачання з Китаю справді створюють дуже дешеві або кращі продукти, які будуть доступні також в інших країнах Африки, потенційно в Європі, в США.
And then real very cheap or better products that will be available also in other countries in Africa, potentially in Europe, potentially in the US.
Але це також означатиме, що ці інші країни повинні побачити потенціал і запровадити політику підтримки цієї технології. Без підтримки геліоконцентраторам буде важко знову розкрутитися. У будь-якому випадку геліоконцентратори, швидше за все, ніколи не стануть такими масштабними, як люди колись думали. Сонячні батареї виграли технологічні перегони і захопили масовий ринок. Але геліоконцентратори, можливо, знайшли нову нішу. І цікаво подивитися, чи вдасться цій технології досягти успіху.